Знайомтесь, це Анжеліка, наша reception girl. Вітаю. А вища освіта у вас є? Та що, не видно, що аж дві. А досвід у медицині?
Ну, я дивилась жіночого лікаря. Всі сезони.
Ну, от, вважай, вже не з вулиці прийшла. Анжелочка, ти заходь, знайомся з робочим місцем.
Угу.
Вам потрібно більше рухливої активності. Проходьте до рецепції, там вас розрахують. А, Анжело, обслужіть, будь ласка, Віктора.
А. Проходьте у підсобку.
Я маю на увазі, розрахуйте за консультацію. Вибачте, будь ласка, вона перший день.
А. Ну.